Идти в ЗСУ это не страшно. В ЗСУ даже порой весело. Ржете как лошади. Снимают интервью, тишину, говорю, устроили.
Зарядили, навелись, э, стрельнули.
Отработали цели удачно, значит, на один шаг вперед пошли к победе.
Ну, ви нас попередите, так, коли вже варто буде
Да, да, да.
Да-да.
скласти?
Ну і телефони на літачки.
Да.
Да, ми вже поставили.
Вже давно.
Зараз. Ми їдемо на вогневі позиції, де працює наша дружна і любяща команда. Це артилерійський дивізіон, п'ята штурмова бригада. Труднощі такі, що небо, коли покривається туманом, мраком, птічки не можуть літати.
В вашій роботі загалом.
І птічки – це наші очі. І це дуже погано. Ну, але і противник не може нам теж нічого е, зробити, тому що коли нельотна погода, как бы артилерія ждет момента, как розсіється все. І тоді вже можемо працювати. Важко, важко працювати в таку погоду.
Дорога казкова. Ми йдемо на позиції артилеристів. Будемо працювати сьогодні з ними.
Там он приехали.
Мене звати Надія Суха, я український свідок, а це САУ М сто дев'ять «Паладін». Країна-виробник Сполучені Штати Америки. Це одна з топових арт-установок НАТО на озброєнні в Україні вже трохи більше року. Виробник обіцяє, що вона дуже потужна, влучно і добре стріляє, а сама артустановка надійно захищена. Про те, як вона працює, нам зараз розкаже екіпаж. А ви тим часом підписуйтесь на канал «Український свідок», ставте лайк, дзвіночок і не забувайте про наш Патреон.
Працюють просто зарядили, крякнули, стрельнули.
Для ворога паладіни, краби — це як сладкий пирожок. Вони його шукають дуже щільно і хочуть знайти, але ми все робимо для того, щоб вони нас не знайшли. І знаходимо ми їх першими, ніж вони нас. Так що дуже добра машина. І любимо, коли ми дуже-дуже удачно, как говорится, попадаем в цели.
Угу.
Отработали цели удачно, значит, на один шаг вперед пошли к победе. Цели в большинстве идет на живую силу врага, э, цели идут тыловые, склады, э, на боеприпасы, боекомплекты их. Ну, в данный момент в основном на ворожу силу. Е, Дуже, дуже багато є у нас чим хвалитися, але ми люди скромні і цього не робимо. Загально відпрацьовуємо по бліндажам, по е, живій силі, яка знаходиться в окопах, або якщо вони йдуть у наступ. Ми відпрацьовуємо, щоб вони трохи відпочили.
Угу.
І все. Ми робимо добро.
Гольф, вогонь!
Хорош. У ворога буває таке, що за день може там три, чотири, п'ять разів йти на штурм. Але ми це роб... усе робимо, щоб у них нічого не вдалося. Ми тримаємо оборону і, вважаю, дуже непогано це робимо.
Паладин мені подобається більш в обслуговуванні, він простіше. Та й використання трішки простіше. Але поначалу м, путав, як би це странно не звучало, ліво-право, бо там і там по-разному це, як сказати, м, розуміється. Там різні трішки системи наведення просто. До чого ліво-право трішки по-різному відчувається. Устойчиво за счёт своєї конструкції. Прийшли, відстрілялись, пішли.
А чи є різниця для цієї установки, по чому працювати?
Залежить від того, що у тебе є в машинці. Якщо там один тип снаряду, то одні цілі, якщо другі, то другі цілі, і все.
В... Угу.
За счёт комп'ютера його, ну, мізків його, скажімо так, вона, да, швидше працює, мені тільки треба записати та ввести, все. І зажати одну кнопку.
Угу.
За цей час вже хлопці зарядили, і ми готові стріляти. Буває там, що пару там хвилина і вже постріл пішов, вже готуємо наступний. Буває, що там перший постріл трішки довше, а потім вже як по маслу. Це був такий туманний день, туман почав розсіятися під вечір. Ми почали працювати, пару снарядів, і замість п'ятнадцяти, як казали, е, та осіб, там вже ходило троє. Ну, не факт, що вони доходили, але то вже історія умалчує.
В окупації були в Херсоні?
Да. До одинадцятого одинадцятого. Ну, в прямому смислі там виживали, ховались, постійно мовчали.
Подігрували, коли приходили в гості. Ну, я це, ну, не приховую, бо це правда. Чесно, на той момент е, я був ще не одружений, тільки зустрічався з дівчиною, яка в Чернівцях. Там я був з е, батьками та братом.
Угу.
Е, Брат теж е, пішов по мобілізації, він на іншому напрямку, ну, а я тут.
Наскільки погода впливає на вашу роботу тут з цією установкою?
Якщо е, розумні умови, там трішки все міняється, ну, то більше вже до пункту управління. А для нас це подивитися завчасно прогноз погоди та підібрати то теплі чи літні речі. Все.
Тобто тільки в речах справа, а установка працює?
То да. Що, запустили, прогріли там пару минут перед роботою і все. Я вважаю, що паладинчик — це хлопчик, бо за ним треба трішки менше, ну, якого унікального догляду. А от інша наша система, там то дівчинка, то така я вредна, це... Я отримую цифри, передаю своєму навіднику. Він встановлює цифри тут, на цих двох е, екранах, скажімо так. Це якщо ми працюємо в ручному режимі. Він ставить, дивиться, наводить, там виставляє мені, ну, приціл, і в цей час е, мій заряджаючий та мехвод йому допомагають заряджати. Оце називається лоток. Він, ну, зараз може, да, витягується, ставиться, ця скидується.
Високо.
Туди спочатку досилається снаряд, і потім порох, і оцею ручкою закривається. Гармата готова, постріл. Якщо кожен знає свою роботу, то я був спочатку навідником, потім став командиром. Тобто мені це все було знайомо, і то ж я міг підказати своєму навіднику, якщо у нього були якісь проблеми. Знову ж таки, іноді ми самі з тим вивчаємо, бо нам цікаво. Знання – це сила.
Подобається те, що ви робите?
А, да. Ну, навіднику було трішки цікавіше.
А чого?
Це трішки за, скажімо так, минулого бажання, можна, ну, буду казати дехто, трішки бажання помсти. І на іншій установці навідник е, нажимав на спуск.
Ага.
Да, ну, знову ж таки, це таке. А, ну і знову ж таки, сам вот этот процесс монотонности работы, когда ты виставляєш все в ідеал і просто чекаєш результата.
Ага.
Ну, от це от як по мені. А тут зараз на цій е, гарматі в плані командира тут цікавіше, бо є комп'ютер, циферки, і приємно чути, коли е, ну, піхота наша каже дякую. Ну, то все, то мілочі, що попали, ну, попасть то попасть, то одне, а от коли тобі дякують хлопці, які, ну, там на нулю, то з іншим інше відчуття.
Ну, от, що я можу точно сказати, бо в першу чергу ми працюємо для того, щоб їх захистити, бо е, мені от подобається одна цитата, що пот артилерії – це збережена кров піхоти. І тут я повністю согласен. Це сам затворний механізм. От тут, тут знаходиться сам бойок, тросичок і такий от десь тут він лежав, ну, бачу. Оце по факту наш весь спуск.
Угу.
Чіпляється на цю детальку. Так, щас. І отак робиться.
Идти в ЗСУ это не страшно. В ЗСУ даже порой весело. Вот. Здесь є такі побратими, яких я нікому, ніколи ні на кого не поміняю. И если быть откровеннее, я даже с многими друзьями, которые остались на гражданке, на гражданке, я перестал с ними вообще общаться. У меня новые братья. По духу и по вере.
Погодка шепче.
Только колись би сказав, що я буду в армії, я б дуже довго сміявся.
Я как в этом фильме клялся, божился.
Третій.
Никогда не говори никогда.
Да. Еще я такой сам по себе человек. Я же говорю, есть люди, которые боятся идти в ступор. В ступор и, получается, шестнадцать лет.
Ну що, ми повертаємося. Доки ми їдемо додому мити черевики і монтувати для вас відео, хлопці, з якими ми працювали, продовжують стояти на позиціях і виконувати свою роботу. Це ще одне нагадування про те, що треба підтримувати українську армію. Якщо ви додивилися це відео до кінця, будь ласка, поставте нам лайк і напишіть коментар. Нам важливо знати вашу думку. Дякуємо, підписуйтесь на канал Український Свідок і шукайте нас на Patreon.
А прийшли ви до нас на, на іншу позицію. У нас там така гарна киця є.
Да.
А, а,
М.
За.
Без, да, без
фо- фотку може показати.
Давайте.
хвост така гарна.
Обов'язково, без, без фото котів <laughs> ми звідси не йдемо.
Е, головна связистка. Так.
Це дівчинка, так?
Угу.
А, це далеко це. Пейзажі наші. Вон. Яка кіця.
Ого! Ну, вона вас така любить поїсти. Ой.
Да.
Да, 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 да.
Тяжелая артиллерия.
<laughs> В прямому сенсі, так.
О!
Давайте.
Це кіцька наша. Як то наша мікстурка.
Мікстурка.
Да. А чого мікстурка? Бо лі- лікує.
Що? А, да.
Котики ж лікують. Ти через що мікстурка? <laughs>
Это